Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок». І сьогодні в ефірі особливе світле, по-справжньому тепле свято. Свій 30-річний ювілей відзначає чудова, красива та сильна духом людина Дзебчук Оксана Іванівна. Народилася і виросла іменинниця в мальовничому селі Черник, що на Надвірнянщині, а сьогодні проживає у Німеччині, де працює вихователькою у дитячому садку. Вона щодня дарує діткам любов, турботу та ніжність, адже любов до дітей – це її покликання і сенс щоденної праці. Оксану всі знають як щиру, добру, відповідальну та неймовірно світлу людину. Вона вміє підтримати словом, зігріти усмішкою і завжди йде вперед із впевненістю у собі, не боячись труднощів та змін. Саме ця внутрішня сила, поєднана з ніжністю та жіночою мудрістю, викликає щиру повагу і захоплення в усіх, хто її знає. З нагоди такого гарного свята, ювілею 30 років, з великою любов'ю та щирістю вітають вас, пані Оксано, мама Люба і тато Іван, сестра Марія та швагро Віталій, брат Михайло з дружиною Галиною, брат Андрій з дружиною Лесею, а також найдорожчі племінники Каріна та Саша. Батьки кажуть: донечко наша, ми безмежно пишаємося тобою. Ти виросла мудрою, сильною та впевненою у собі людиною, з добрим серцем. Де б ти не була, завжди наша гордість, пам'ятай, ти наше благословення. Хай впевненість веде крізь роки, а серце світлом зігріва, хай мрії збудуться високі і радість поруч ожива. У 30 сила, віра, крила, любов, надія і тепло, щоб доля щедро нагородила і в серці щастя розквітло. Рідні бажають вам міцного здоров'я, внутрішньої гармонії, жіночого щастя, душевного спокою та Божого благословення на кожен день. Нехай батьківська молитва завжди оберігає вас, а родинна любов зігріває на будь-якій відстані. З ювілеєм, дорога Оксано!
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітаємо.
Усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ.